Порада вам від вищих сил та ваших предків. Розклад загальний, підписуйтеся, пишіть свої коменти для енергообміну і дивимось вам пораду від ваших предків. Мудру пораду. Порада вам така. Менше говорити останнім часом і трохи менше довіряти людям, які сидять і вам шепчуть щось на вушко. Це можуть бути дуже близькі люди в спілкуванні. І друг, і подруга, і людина, яка поряд є. Поменше слухайте, знаходьтесь більше своєю енергією. Вам мудра порада від ваших предків побути деякий час наодинці зі своїми думками. Не варто поки що ділитися тим, що у вас на серці, з людьми, які поряд. Не дуже це зіграє вам на користь, розумієте? Можуть бути обмани, можуть бути зради, можуть вашу тайну деяку розкрити. Тому поки що спілкуйтеся на уровні легкості, але не забувайте,